двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом Україна зазнала однієї з найбільших втрат. Під час виходу з оточення наші воїни потрапили під масовий вогонь російських військ. У Лозовій цього дня відбувся щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» та заходи із вшанування полеглих героїв.
Вже восьмий рік поспіль в Україні відбувається традиційний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». В цьому році наша громада, наше місто вперше долучилося до цієї ініціативи. І сьогодні в парку «Перемога» на Алеї Слави зібрались молодь, вихованці спортивних шкіл, спортивних клубів, діючі захисники України, щоб вшанувати пам'ять за загиблими. Дистанція буде забігу два кілометри. Ми біжимо до літака, до сходів у парк Перемоги у зворотньому напрямку два кола. Кожен учасник отримує номера, на номері пише прізвище героя чи захисника або позивний, за кого він сьогодні біжить.
Євгеній Шульженко розповів, що в забігу беруть участь і члени родини загиблих воїнів. Вони отримають пам'ятні медалі від Департаменту у справах ветеранів Харківської обласної адміністрації.
Ми щиро дякуємо кожному захиснику, хто боронить нашу Україну, завдячуємо повітряним силам оборони, які боронять наше небо. Отже, ми всі знаємо, що наземної загрози немає, але повітряна загроза у нас залиш... зберігається протягом всієї доби.
Пройшли урочисті покладання квітів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів біля стели пам'яті на міському кладовищі та на Алеї Слави. До участі долучилися керівники Лозівської громади і району, військові, захисники правопорядку та громадськість. Цей день покликаний не лише вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць, а й нагадати про високу ціну незалежності, силу національної гідності та незламність українського народу, який продовжує боротьбу.